Вітаю вас, маленькі мої діточки. Хочу вас привітати з Різдвом. На столі свята вечеря, вся родина за столом, відчиняє янгол двері позолоченим крилом, благу вість нам сповіщає про народження Христа. В хаті свято розцвітає, гріє душу доброта, пахне сіном та кутею, сяє зірка, сніг скрипить, і колядка над землею з білим янголом летить. І ми з вами сьогодні створимо оберіг янгола, який нас буде оберігати. Подивіться, ось він.